В Коростенському краєзнавчому музеї розпочато роботу над створенням інсталяції, присвяченої загиблим героям Коростенщини в російсько-українській війні. Також тематичний куточок передбачає розміщення інформаційних матеріалів про борців, які сьогодні боронять нашу Україну від ворога.
Зразу вирішив, що в принципі треба якось починати збирати інформацію, тому що ми розуміємо, що да, коли війна закінчиться, потім відкриється багато матеріалів, буде багато аналітики, будуть говорити про якісь загальні події, а хлопці, які приймали участь в цих подіях, в цих боях, люди наші коростенці, вони, може, там якось і зникнуть, і все. Тому, відповідно, ми зразу вирішили, що треба буде збирати таку інформацію, такий матеріал і, в принципі, зразу почали десь з квітня, з березня почали от робити цю інсталяцію. Це якби у нас карта України, де місця, де загинули наші хлопці, кажуть, під Черніговом, під Києвом.
Тобто фото територіально розміщені, да, де хлопці загинули наші?
Ну да, приблизно, да, вони локально так розміщені, тому що ми бачимо там Чернігів, там Схід, там Київ, там Південь.
В рамках тематичної інсталяції передбачений збір предметних матеріалів сучасного воєнного часу. Як відзначив Володимир Пульгуй, вони вже мають декілька цікавих експонатів. Зокрема, шматок крила літака, який був збитий на Коростенщині, хвостову частину реактивної російської ракети, уламок залізничної рейки після обстрілів ворога тощо.
Музей не працює знову ж таки з цієї ситуації, але ця інсталяція якраз в холі, тобто хол відкрит, можна зайти, подивитись, плюс поспілкуватися, і, можливо, є у когось якась буде можливість, бажання. Ну, бажання, не знаю, говорити про бажання, це, мабуть, не зовсім правильно, тому що, знову ж таки, це якраз така загальна історична наша трагедія, біда, її треба показати, пам'ятати, знати. Тому абсолютно все, якісь і матеріали, і просто інформація цікава для людей, яка може бути для історії. Бажано, да, залишити в музеї, і ми б збирали, безумовно, і кажуть, прийде час і буде така хороша експозиція.
Володимир Іванович запрошує усіх долучитися до створення тематичної інсталяції. Спеціалісти музею збирають матеріали про наших хлопців, військових, які зараз знаходяться на фронті. Також цінною є інформація та будь-які фото наших загиблих героїв. Важливим є і збір предметних матеріалів. За додатковими питаннями чи пропозиціями можна звертатися за телефоном 505 85. Долучаємося до збереження пам'яті героїв Коростенщини.